Правоохоронці продовжують шукати винних у блокуванні ратуші. За результатами діяльності Буковина у лідерах. Що у листах просять діти у Святого Миколая? На п'ятому каналі події середи вісімнадцятого грудня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Правоохоронці продовжують шукати винних у блокуванні ратуші. Давати свідчення до райвідділу міліції вже викликали кількох народних обранців. Проте вони заперечують свою причетність до цих подій.
Нагадаємо, за фактом блокування міської ради відкрито кримінальне провадження, оскільки до Шевченківського райвідділу міліції надійшла колективна заява депутатів. Вони поскаржили, що їм перешкоджали проводити сесію. Винних шукають, запевняють правоохоронці, а обставини подій вивчають. Давати свідчення до райвідділу міліції вже викликали кількох народних обранців. В одного зі студентів вдома провели обшук, стверджує Олексій Каспрук.
До нас зверталися, до нас, до мене особисто звертався Максим Марко, який, в якого проводили обшук. Ми зв'язали його з адвокатом. Адвокати чернівецькі готові підтримувати, більше звернень напряму до нас не надходило. Ви всі бачили, хто був присутній під час того, що відбувалося. Тому чому через декілька днів по заяві депутатів, яких не пускали в туалет, почали організовувати таке масштабну кримінальну справу, масштабну реально, тому що опитано десятки вже сотні людей і задіяно в цій справі багато працівників правоохоронних органів, які би, я думаю, що мали б займатися чимось іншим.
Депутати, котрі вже надали свідчення, кажуть, що під час спілкування жодного тиску на них не чинили і запевняють, що не блокували ратушу.
Ніхто не блокував. Мене ну, поражає те, що як могли ці двадцять три депутати написати звернення в прокуратуру та в міліцію, що їм перешкоджали.
Ну, я думаю, що це просто політичні репресії, а я як депутат Першотравневої ради, ну, згідно регламенту Першотравневої ради, міської ради, ну, маю право бути присутнім. Я неодноразово був присутній на пленарних засіданнях міської ради і в цей раз теж там же і був. Вони мають відео, фотографії і по цих відеофотографіях просто викликають всіх депутатів опозиційних сил.
Факти, викладені в заяві, вже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Загальну ситуацію в країні ефективно забезпечити тиск на всі питання.
Вони кваліфікуються як захоплення державних або громадських споруд. На винуватця у блокуванні ратуші може очікувати арешт до шести місяців або обмеження волі до трьох років. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Буковина посіла четверте місце за рейтинговою оцінкою діяльності регіонів України за січень-вересень дві тисячі тринадцятого року. Перше місце віддали столиці. Також до п'ятірки лідерів увійшли Київська область та Автономна Республіка Крим. Чи відчули зміни на краще буковинці? Дивіться у сюжеті.
У Чернівецькій області чи не найдоступніші ціни, принаймні так свідчить статистика. Також покращилась роздрібна торгівля, найвищий серед інших регіонів приріст доходів у місцеві бюджети та найнижча заборгованість по заробітній платні. Завдяки цьому Буковина поліпшила свої позиції і потрапила до п'ятірки лідерів за рейтинговою оцінкою діяльності регіонів України протягом січня-вересня дві тисячі тринадцятого року.
Завдяки чому нам вдалося підвищити свої позиції. В основному це, звичайно, за рахунок такого напряму, як споживчий ринок, у нас там позиції покращилися на два місця, і за рахунок такого напрямку, як рівень злочинності, там ми покращили свої позиції на п'ятнадцять пунктів.
Під час оцінювання враховувались різноманітні економічні напрямки. Ми поцікавились, чи відчули це покращення буковинці.
Заводи розбилися, фабрики теж так само. Городів не, рослинництва нема, тваринництва нема. І молодь не має де робити. І мусить вимушена виїхати за границю, оставляти сім'ю на произвол судьби, заробити на кусочок хліба на, на сім'ю, що мала чим прокормити, одітися, взутися, бо наші ціни на що зарплату. У нас мінімальна зарплата тисячу гривень. Що за тисячу гривень я можу купити на сім'ю?
Ми не заробляємо так, щоб платити такі гроші за навчання. Немає де влаштуватись, на жаль.
Ну, я, чесно кажучи, суттєво покращення не помітив. Е, Зарплату мені ніхто не прибавив, так само, як і пенсію. Було повно в місті в нашому підприємстві, які зараз розграбовані, не працюють. Е, Так само, якби і частний сектор, приватні, малий, середній бізнес запрацював на повну потужність. Ну, що ж, внаслідок цього були б робочі місця і були б відповідні заробітні плати.
Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
У Чернівцях на проспекті Незалежності ремонтують пам'ятник афганцям. Завершити його оновлення обіцяють до двадцять п'ятого грудня. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року відбулося перше введення радянських військ в Афганістан. Наразі роботи ще тривають. Майстри реставрують верхівку пам'ятника. Побудували його у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. За реставрацію взялися тепер з ініціативи обласної організації Української спілки ветеранів афганців. Тут замінили бруківку та стели. Крім того, пам'ятники воїнам Афганістану уже оновили і по районах, зокрема у Глибоцькому, Хотинському та Кельменецькому. Нагадаємо, п'ятнадцятого лютого – двадцятип'ятиріччя виведення військ з Афганістану. До цієї дати ретельно готуються.
Майстри мають бути, тут займалася. Це, напевно, самий гарний пам'ятник, який є на Україні. Приклали зусилля всі Чернівецька міська організація, всі ті активісти, які були при спорудженні цього пам'ятника. Але йдуть роки, все рівно треба поновлювати е, пам'ятники, щоб вони мали належний вигляд. Тим паче, що в нас йде двадцять п'ята річниця виведення військ з Афганістану. Пам'ятник, який він поновлений е, в повному об'ємі, майже в повному об'ємі.
Білосніжку і семеро гномів зможуть переглянути маленькі буковинці. В обласному муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської відбудеться прем'єра музичної вистави за мотивами всесвітньо відомої казки братів Грімм. Побачити прем'єру чернівецький глядач зможе опівдні дев'ятнадцятого та двадцять другого грудня. Покази відбуватимуться і у січні.
Казка про добро та зло, любов і щирість, пригоди та сміливість. З танцями, піснями, ексклюзивними декораціями і цікавим сюжетом. Саме такий подарунок готують театрали для маленьких буковинців. До новорічних та різдвяних свят їх потішать музичною казкою про Білосніжку. Напередодні вистави актори додають останні штрихи до своїх образів і відпрацьовують майстерність на допрем'єрних репетиціях. Білосніжку грає нова актриса театру Світлана Сурай.
Мабуть, найважче показати оцю її чистоту, наївність і ненаграну, не фальшиву. Вона мені імпонує, тому що ну, всі ми дівчатка, всі там десь колись були принци, всі ми це розуміємо, цю таку ситуацію, в якій Білосніжка, про її мрійливу ситуацію.
У ролі гномів майже весь чоловічий склад театру. У кожного тут своя місія і риса характеру притаманні лише його образу.
Роль цікава, роль е, подарунок для актора, бо в цій ролі можна зробити з себе все, що завгодно. Можна зробити характер, можна зробити пластику. Ну, взагалі, те, що актор любить робити, і голос міняти, і, якщо так можна сказати, дурачитись.
На сцені з'являться і маленькі буковинці, вихованці дитячої театральної студії. Для Івана виступ на прем'єрі – дебют, а працювати разом з професійними акторами – одне задоволення.
Великі гноми, дивіться, там королева, ловіть її!
Загалом ця казка і для дітей, і для дорослих, каже режисер, адже основна її тема – справжня дружба.
Я завжди намагаюся робити казки, для, щоб це було цікаво не тільки дітям, а й дорослим. Казки для сімейного перегляду, я так для себе називаю це. Дитина знайде тут яскраві костюми, музику, пісні, танці, а драматургічно матеріал клас, класичний, «Білосніжка і сім гномів», але забарвлено соціальними якимись моментами.
За словами режисера, дуже важлива мораль, яку несе вистава, адже її лейтмотивом є усім відоме твердження про те, що добро завжди перемагає зло. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Маму з Італії та здоров'я своїй родині просять буковинські діти у Святого Миколая. Чернівецька дирекція Укрпошти отримала вже близько сотні листів замовлень. В цих невеличких посланнях до казкового героя діти описують своє життя та розповідають, що їм бракує для того, щоб бути щасливими.
Павлику п'ять років. Він вже вміє писати, тому старанно виводить кожну буквочку в листі до Миколая. Хлопчик в це послання вкладає всю душу, адже бажання в нього неординарне. Він хоче мами, яка зараз на заробітках в Італії.
Хочу, мама поїхала, скучаю. Що в мене буде більше подарунок.
Таких листів з нематеріальними проханнями, кажуть в Чернівецькій дирекції Укрпошти, дуже багато. Діти все частіше звертаються до вищих сил за спокоєм в сім'ї, за благополуччям в домі та за здоров'ям для своїх рідних.
Пише Віка, вона вчить, їй одинадцять років, вона відмінниця. Значить, і от її побажання, вона пише, що я хочу попросити в тебе, щоб ти дав здоров'я кожній людині на світі і помолись, будь ласка, щоб ми змогли купити будинок, який ми так хочемо.
Всього ж листів, адресованих Святому Миколаю та Діду Морозу, зв'язківці отримали близько сотні. Діти мріють отримати найрізноманітніші речі – від планшета до фломастерів. Деколи лист складається з цілого списку замовлень. І не лише собі.
Я мамі заказала Святий Миколай принес їй гарні каблуки.
Але що б не попросили діти у Миколая, всі вони впевнені, що мрії їх здійсняться, бо це чи не єдиний дорослий, який завжди готовий їх вислухати та допомогти.
Він великий і дуже добрий, і старенький, бо він любить всіх дітей.
Вони вірять в чудо, вони вірять в те, що є якийсь, от існує такий дорослий, який спуститься до них з неба і виконає всі-всі їх бажання.
Аби не розчарувати дітей та не позбавити їх мрії та віри в казку, працівники пошти на всі листи пишуть відповідь та надсилають подарунок. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Дня Святого Миколая малеча щороку чекає з нетерпінням. Напередодні свята вони згадують всі свої добрі і погані вчинки, зважують, чого було більше. Чемні діти обов'язково знайдуть під подушкою подарунок, а неслухняні – прутик. У цю святу ніч усі хочуть бути щасливими. І ті, хто роблять подарунки, і ті, хто їх приймають. А найвище щастя – це робити добро. Розповсюджуємо його, і воно обов'язково повернеться сторицею. Ви дивилися інформаційний випуск «Місцевий час». Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті ей сі сі крапка ю а та в соціальних мережах. Будьте з п'ятим. Побачимось!